Доброго дня, Україно! Заїхали на соняшник 2 дні назад. Замітив я, що починає соняшник боліти. Зараз покажу, який стан соняшника, і хотілося б почути вашу думку. Можливо, є спеціалісти по хворобам соняшника, і ви щось підкажете. Тому що ще ні з ким я із своїх знайомих агрономів не совітувався. Показую. Так, друзі, це соняшник у нас RGT Interstellar вроді. І от бачите, яке листя. Жовті такі цятки. Буквально 2 дня назад практично цього не було. Сьогодні вже не тільки на зворотах, я думав, може, як може від гербіциду, може, ну, різні варіанти проглядав. Ні. З'являється майже скрізь. Так, отаке. Бачите, нема нічого критичного. Ну, щось робити потрібно. Планував я вносити бор, там всякі мікро-макроелементи, але, друзі, в першу чергу треба внести, я вважаю, фунгіциди. Розібратися зразу, яку хворобу нам треба побороти. І прискать, тому що дощами нас поки що балує. І буквально через пару днів вони повинні прекратитись. Буде неділя сонця, а тоді знову дощі. Ну, це нам так обіцяє. А чи воно так буде? Хто зна. А це, друзі, Саксон. До речі, хто спостерігає, відразу RGT стартував дуже впевнено. Обганяв він, в принципі, Саксона. То зараз Саксон обігнав RGT. Ну, та сама ситуація, бачите, ось. Бачите?
Покрутило, трохи крути, піднімає. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Вже кошик, друзі, появляється. Ну, ще ми зможемо заїхати. Харді наш піднімається там, мабуть, до 2 метрів. Будемо прискати. Бачите? Підкажіть, що це може бути? І яким препаратом краще спрацювати, або яка потрібно, щоб була діяча речовина в препаратові. На нижніх цяточки невеликі, це типа септоріоза, мабуть. Мабуть, я не спеціаліст, не знаю. І агрономічної освіти в мене нема. Ну, скрізь все одинаково, бачите? Так. Так, друзі, для порівняння заїхали ми на Неому, там, де вносили Геліантекс, щоб, допустим, якщо у когось є версія така, що це після Геліантекса таке з соняшником, то ні, дивіться, чистеньке листя, піднявся просто неймовірно, просто неймовірно, конкуренції не стало. Так що в будь-якому разі це не від Геліантекса. Бачите, листя чисте. Зараз рядом поле. Як його, блін? Саксона. Пішли до Саксона. Так, друзі, Саксон. Саксон. Дивимося разом. Є, друзі, є. Бачите? Є. Є хвороба, соняшник. Там, де я стою, мені по пояс, там нижчий. Ну. Я думаю, оприскувач справиться. Потрібно вносити. Друзі, чекаю від вас коментарів, які тільки дійсно по ділу. Той, хто користувався. Чи не користувався, стикався з такою проблемою. Це сусіднє поле, я не знаю, що тут посіяно. Просто для порівняння. Трошки єсть. Трошки. Тут взагалі щось страшне. Щось страшне дуже. Ну от іменно такого, як у мене, що на кожній рослині, то й немає, бачите? Хоча, можливо, щось інше. Ну, проблема є. І її треба вирішувати.